Ну що, сьогодні готуємо лениві голубці, чи голубці, чи голубці. Кожен називає їх по-своєму. Знаю, підписниця Ніночка давно чекає цього рецепта. Вибачаюсь, що так затримала, але виправляюсь. Що нам знадобиться? Нам знадобиться п'ятсот-шістсот грамів фаршу, п'ятсот грамів цибулі. Цибулю подрібнюємо, звичайно, кубиком. п'ятсот грамів моркви натираємо на крупній тертушці. двісті-двісті п'ятдесят грамів крупи, можна брати рис, можна замінити булгуром. двісті-двісті п'ятдесят грамів – це вага сирої крупи. Я готувала ліниві, ліниві перці, я туди клала булгур і я клала дійсно його сирим. Сьогодні я готую з рисом, але так як рис зараз такої якості, що не завжди він добре веде себе в томаті і так далі, то я його приварила. А взагалі в рецепті сирий. Трішки далі розповім. Що ще знадобиться? Кіло тире півтора капусти звичайної. Можна брати будь-яку маленьку, кривеньку, не кондицію, половинку капусти, без різниці. На ці голубці нам не потрібна красива капуста. Сіль, перець, спеції за смаком. І для заливки можна сметану використовувати, можна томатний сік, можна пасту томатну, можна суміш робити, можна додавати майонез. Залівка, то вже потім розповім, хто як любить, той так і приготує. В першу чергу сіпару-, пасірую цибульку і моркву. А поки пасірується морква, я вам швиденько розповім, звідки взагалі в мене ці рецепти. Коли я вийшла заміж, у мого чоловіка були проблеми зі шлунком, тобто язва, виразка. Язва шлунку і язва дванадцятиперсної кишки. І лікарі посадили його на строжайшу дієту. Але самі розумієте, що таке дієта. Дієта, дієта, але хочеться все рівно якогось різноманіття. Один супчик сьорбати не будеш. І тому я почала шукати рецепти, які би підходили під дієтичне харчування. Ось в той саме час я наткнулася на рецепт цих голубців. Тобто, первоначально я знайшла його як ліниві голубці. В такому випадку при дієті все використовується сирим. Тобто змішується рис, фарш, сира цибуля сюди додається, сира морква сюди додається. Все це змішується і вже в нас виходить готовий фарш. Зараз я трішки пасірую для того, щоб було більш смачніше. Всі ми знаємо, да, які за смаком сирі овочі і які, коли вони трішечки хоча б підсмажені, пройшли термообробку. Йдемо далі. Стосовно заливки. Коли я готувала це для чоловіка, відповідно, і сама їла, йому не можна було ніякий томат, ніякі майонези і взагалі нічого. Тому я брала трішечки-трішечки сметани, розводила її водичкою, ну і, можна сказати, тушкувала прямо на воді на оцій. Вона ледве-ледве закрашувалася, вірите, перегнане молоко і те має більш забарвлення білого, ніж у мене була водичка зі сметаною. Оце так, так у нас тушилося в сметані. Тому зараз я вже так не готую, зараз я вже готую звичайно, ми, ми все це побідили, преодоліли, і тому готуємо зараз, ну, як положено, да, щоб було смачно. От звідти і з'явилися оці рецепти. Тому хто зараз на жорсткій дієті, або за станом здоров'я, або, ну, з якихось других причин, ви можете робити так, як колись свій час робила я. В такому випадку ви просто все змішуєте сирим. Фарш, рис. Рис, я повторюсь, я трішки, ну не трішки, а так, відварила. От. Рис, фарш, сира цибуля, сира морква. Солимо, перчимо, чи які там вам можна спеції, доводимо до смаку. І ось такий можна для дієтичного харчування використовувати фарш. Ну а далі буде. Чекаю, поки спасирується цибуля. Коли цибулька стала прозора, додаю до неї моркву.
І продовжую пасірувати. Щоб мати змогу потім висипати гарячі овочі, цибулю з морквою в нашу ємність, я ось так фарш прикриваю рисом. Ну і поки тушкуються, пасіруються морква і цибуля, я займусь нарізанням капусти. Капусти, повторюсь, потрібно десь кіло, кіло п'ятсот. У мене головка кіло п'ятсот п'ятдесят, тому я не буду нічого важити. Я просто видалю з неї качан і буду її використовувати всю. Капусту необхідно нарізати кубиками, ну десь такими два на два, півтора, ну тобто можна, звісно, і мельче, але, повторюсь, щоб не було каші на виході, розумієте? Ось тому я й сказала, що можна використовувати навіть капусту не кондицію. Ось, як виходить, так і нарізаємо. Приблизно так. Капуста порізала. Ось, бачите, отакі кубики, отакі, але коли будемо збирати вже в каструлю, то ці щільні такі частинки треба буде не по одному листику, ну трішки отак от порозділяти. Ось бачите, як вони. Щоб ось не була отакої товщини, наприклад, а так хоча б навпіл брик і розкидали. Відставляю в сторону. Морква з цибулею спасірувалися, бачите, так? Нема нічого підсмаженого, просто як протушкована. І відправляємо до нашого фарша з рисом. Все. Вона трішки вихолола в сковороді. Залишаю, щоб трошечки вихолонуло, ну, щоб можна було розмішати. Можна поки тепле, навіть краще, посолити. У мене нічого не солене. Я овочі не солила і рис, як відварювала, також не солила. Ну, у мене набір стандартний. Ви додаєте те, що вам подобається. У мене це сіль, паприка копчена, І чорний перчик. Ще мені подобається додавати овочеві суміші. Я довикористовую куповані запаси. Це в мене Ролтон, дванадцять овочів та трав. І все. І от з пів кілограма фаршу у нас вийшла ось така кількість фарша для голубців, але для ленивих. Е, да, якщо ще хтось на дієті, забула сказати, то в такому випадку фарш курячий, качка, що завгодно. Козячий, до речі, теж можна на дієті, яловичина. Тобто любе дієтичне м'ясо. Поки в мене овочі вихолоняли, я вже підготувала каструлю, в якій буду тушкувати. І тепер починаємо збирати приблизно так само, як збирали ми з вами перчик. Ви повинні пам'ятати, що на дно, отак прямо берете, коли капусту закладаєте, і ручкою так, щоб де отакі, ну, ось, наприклад, да? Щоб вони роз, ну, роз, розсоєдинилися. На дно потрібно покласти трішки більшенько, щоб не пригоріла наша начинка у вигляді фаршу. І ви повинні також пам'ятати, що верхній слой у вас повинен бути капуста. Тобто розраховуєте, коли викладаєте слої, так, щоб це все було пропорційно. Все, тепер фарш і так до кінця. Коли останній фарш виклали, викладаємо останню капусту. Це зручно, це дуже зручно. По-перше, що ти не прив'язаний до овочів саме в тому вигляді, в якому вони повинні бути. І перець так само, то здоровий, то порчений, то навпаки дуже дрібний. А в різаному вигляді це все зовсім легше робити. І по-друге, що немаловажно, мені під відео з перцем підписниця Ніночка написала: Що в неї хлопці не їли фарширований перець, а цей поїли залюбки. Так я просто забула сказати, що у відео, що у мене Вова, чому я розпочала так готувати перець. Не тільки через те, що туди можна не кондицію впихнути. У мене Вова голубці їсть і звичайні в капусті, але я їх ніколи не крутила і не збираюся. А от перець фарширований він ніколи не їв. Він завжди виїдав всередину, а сам перець залишав і викидував. А в такому вигляді, коли перець різаний, і це лінивий фарширований перець, їсть залюбки. Тепер дивіться. І трішки обов'язково потрібно притиснути, тому що капуста – це не м'який перець, капуста в нас сира. Чисто теоретично можна було і капусту підсмажити, але я не бачу в цьому сенсу. Я капусту люблю в будь-якому вигляді, і тому мені капуста, чи то сира, чи смажена, вона мені не воняє і не заважає, як то кажуть. Все, готуємо заливку. Я вже казала і повторюся ще раз, що для голубців мені більше все ж таки подобається томатний. Томатна залівка. Тому я беру це мій соус, який я закривала залишки. Але його мало, виявляється, Вова весь виніс у підвал. Банку пасти я не захотіла відкривати, тому що пів літри пасти мені не потрібно, а залишиться, куди її потім дівати. Зато знайшла в холодильнику ось такі томати. Вони тут шматочками. Ой, томати у власному соці. І так як немає сметани, то додам трішки майонезу. Зараз розмішаю, покуштую, потім покажу. Майонезу або сметани десь ложки три. А взагалі до томату краще й додавати майонез, тому що сметана відразу звернеться. Ось отакий томатний в мене соус вийшов. Тут ось шматочки помідор. Зараз його підсолюю, додаю водички і буду заливати в каструлю.
Я більше, кроме солі, нічого сюди додавати не буду. Тим паче, що коли я варила соус, я додавала туди і корицю, і перчик. Щоб не промазати і не зробити заливки більше, ніж її потрібно, я раджу залити густеньким. А далі, якщо буде цього замало, просто додати зверху водичкою. І обов'язково потрібно зробити ось отак. Перевірити, чи всюди наш соус є. Хм, бачите, що виходить? А після перевірки виходить недостатньо. В такому випадку зверху просто додам зараз трішки водички. Ось отак, тому що капуста сядеться, дасть ще свій сок при тушкуванні. І потім його може бути забагато. Все. І відправляю в такому вигляді на плиту. Можна в духовку, якщо ви бажаєте. Коли Вова був на дієті, я змащувала каструлю вершковим маслом. Не пам'ятаю, казала чи ні. Зараз я змащую просто олійкою. Можна по-різному, хоч так, хоч так. Все, на плиту або в духовку до готовності. Ну, я думаю, чекати, доки ця страва приготується, сенсу немає. Нічого нового ми з вами там не побачимо. Тим паче, хто готував ленивий перчик, той вже знає принцип. Сказати можу одне, що це дуже-дуже зручно. По-перше, я ж ще раз повторюсь, це можна приготувати при дієтичному харчуванні, обійти всі оті засмажки, пересмажки і так далі. По-друге, сюди може піти в капусту, люба капуста, не обов'язково брати, підбирати під голубці, відварювати її, обрізати там затовщення на листках. Люба некондиція, мала половинка у вас залишилася, будь-що сюди іде, нічого не треба, тільки качеришку вирізати і все.
По-третє, у вас виходить ціла каструлька страви, а не пустоти. Як, наприклад, перець тушкуємо ми, да, та ще якщо він великий, перчина лягла, друга лягла, а посередині склянка влізла з етім, з заливкою. Тому не знаю я кому як, мені дуже подобаються ці рецепти. Вони дуже зручні, вони дійсно виручають. Можна під любе харчування підладнати такий рецепт. І можна використати. Ну, понятно, що це не на святковий стол, це для повсякденного м- життя, для повсякденного їжі. А можна використати любі овочі і швидко приготувати дуже смачну страву. Смак не міняється, розумієте? Смак той самий. І так само можна обійти той варіант, коли або діти, або там хтось не їсть перець або капусту, можна тільки дрібніше зробити, щоб її не так видно було. І будуть їсти, радіти і вам казати дякую. Так як робить це мій тепер Вова, і у Ніночки також хлопці роблять. Все, всім бажаю смачного, всім дякую за перегляд. І не забудьте поставити, будь ласочка, пальчик вгору, адже я старалась для вас.